8 година ранку, у нас +2. Вночі було 0. І до ранку. Ну, так я, мабуть, і не буду відкривати свої баклажани, бо, <laughs> дивіться, полуничка так скукожилась. Ой, так шкода. Аж є кому їсти ці ягідки. О, так, погода це ж таке непередбачуване. Ось я в цьому році навіть не поставила на пророщення ні огірочки. Ось там у мене під пляшками отими я посіяла чи посадила без пророщення, не знаю, що з цього буде. А вийшла я ж тепер вночі перу. І ось вже повісила робочий одяг свій, а він мені тепер потрібний, бо на дворі холодно. Ну і я йду, це не знаю, заглянуть хочу в оці пляшки, чи тут хоч щось зійшло, чи нічого, чи воно буде видно з огірочків. Ой, навіть гвоздичка ось заквітла і упала. Чи з морозу не зрозуміло, ось така. Угу. Ну, морозу то не було, ну холодно, нуль, це дуже холодно. Так, зараз як же... Та я в кожну позаглядаю. Тут відкрутить. Нічого нема. Під цією пляшечкою. Ой, а під цією, ні під цією. Та вже, мабуть, з тиждень вони сидять. Вже б і пора. Ні. Здається, не знаю. Ні, то бур'ян. Під кожну позаглядаємо. Бо я ще не відкривала. Нема нічого, тільки бур'ян. Так що 6 штучок і нічого нема. Треба садити. О, один є. Ось. Один є. Ну, з 6 один це просто нічого. Ну, нехай. Я вчора позамочувала.
Проросте, то буду висаджувати. І ще ж зовсім холодно, так що встигнем. Все встигнеться, було б тихо, мирно, а то все чепуха. Так, ну треба йти додому. Поки що гулять не будемо. Бо це, хоч ми ж і в мороз гуляли, ну якось оце не хочеться. Вже ж звикли, що тепленько, так було навіть спекотно. Це перці у мене стоять на вікні, і дивіться, вони вже квіточки повикидали. Боже, їм же треба запилитися. Ось теж. Ну, а на дворі що? На дворі холодно. І ось ніяк висадить. Вони самі невисокі, мабуть, ну, деякі поменші ось, а ці так, ну, сантиметрів 30. Ну, вже квіти у них є. Треба висаджувати, а на дворі холодно, а вони бояться холоду. Ой, ну навіть оце цих кущиків, скільки тут є, нам вистачить, а в мене ще там ростуть. А я прийшла, думаю, пополиваю. Дивлюсь, вода нічого, не треба поливати. Та тут квіти в мене є.
Мені дали трішки часу, і я отут, де Тьома копав, і він загріб грабельками. Ну, сухе було дуже, а я поливала і трішки вони розмокли, ці грудочки, і я оце заволочила тут. Ну, там, де суха трава, лишила по краю, і тут, де самшит, теж зробила такий бордюрчик, щоб вода не буде витікати. Ну і коли трава засохне, розмокне, і буде все добре, буде так, як мульча трішки. Ну і зараз іду, не знаю де, хочу посадити отут по краю десь санталіну зелену, хоча б кущик. І все, і йду нянькувати.
Святик їде. Ту-ту! Вийшли на кінець на вулицю, трішки потепліло. Сонечко тепле, а вітер холодний. І всього плюс 11. Ми тут закутались. Да?
Закуталися. І трішки там ми взимку гуляли. Ну, що це таке? Скажи, подивись на бабулю. А? Подивись на бабулю. Отак. О, зупинився. Колеса стали ось так. Да? Та сонний, каже, я вже скоро спатки підемо. Ну, ми, мабуть, додому підемо спати. Бо щоб на вулиці треба ще тепліше одягати. Да? <laughs> Святик? Ну, скажи що-нибудь. Не ту сусю схватив? Опа! Каже, моя. <laughs> Моя сосочка, да? Зайчко. Да? Оп. Поїхали? А? Поїхали, заєчка? Поїхали? Опа. Ой, куди ти ноги? Ну, давай покатаємося та й підемо додому, да? Не хоче гратися з тобою, да? Святик. Не хоче з тобою гратися. Вона сама грається, бачиш, яка? Да. Каже, йди до мене гратися. Іди. Сердиться чогось. А, рибку сховала. Воно сховала. Угу. <laughs> Ну так, ага. І караула неї. Так, пішли ми в кухню. Да? Пішли в кухню? І що ми будемо? Бенджамін будемо чіпати, да? Да? Все, сюди. <laughs> Ой, Господі, сюди-туди. Сюди-туди. Да? Ну. А, піймав рибку. Все, Фенді. <laughs> Ось так. Ага. Ну, дає йому, дає, а він їй кидає. А так. Давай, Фенді, давай, давай їй, кидай. Все ж цікаво, все ж треба пощупати, а як же? Ой, каже, дай мені рибку, Фендюша, кажи йому.
Забрала і втекла. Не дала. Угу. Так. Ні-ні-ні, Святік. Ай-яй-яй, вава буде. Не можна. Хто там ще один Святік в зеркалі? Ага. Ой, Боже. Ку-ку. Де Святік? Ку-ку. Ой. Куди ми повземо? Іграшки тут скрізь. Там Святіка, тут Фендіни, да? А хто у нас покушав? У нас Святік покушав. З'їв всю кашу, з'їв пюре. Молодчинка, каже, тепер я буду спатки. Ну, трішки погуляємо. Ось я так сам встаю. Да? Ай, ой, ти мене кусаєш? Святік? Ага. Ого. На вулицю, мабуть, не підемо. О, хочеться залізти. <laughs> Да, хочеться залізти? Свят. Да, каже, хочеться залізти, ще не виходить. Ой. Да. Бу. Бу. А де мама? Де мама? Де? Де мама? Де мама? Кажи, мама. Мама? Да. Ой, господи, не кусай, боляче. Угу. Да, непонятно, чи баба, чи ав. Ну, щось таке говорим, да? Да. Каже, візьми на ручки. Ой, господи, мій хороший мальчик. <laughs> Не дає, да? Опа. Вставай, вставай, вставай. Не дає тобі рибку. Ні, не дає. Не дає. Ні, каже, заберу. Заберу зараз. А, ти їй кидаєш. Хоч би трішки посидів чи полежав, поки жирок зав'яжеться. Хіба ж там зав'яжеться щось? І куди ми пішли? Куди? М? Куди? Угу. Ой, тільки не вдарся. <laughs> Раденький встав. Тихенько, тихенько, тихенько. Отак. Опа. Угу. Так, будемо розкидати? Бабуля тільки потрусила, поскладала. Ти будеш розкидати. Ну, давай книжечку читати. До речі, нам Таня прислала книжечку таку, що в воді читаємо. Там вона й пищить, він так забавляється. Танечка, дякую тобі. Зайшла книжка, <laughs> як то говорять зараз, зайшла. Да. Да. Угу. А бабулю пустиш каву зробить? <laughs> Тебе ж не можна лишать, ні на хвилиночку не можна. Це так, все на бігом. Угу. Святик? Там машинка є. Таке щось воно, руль чи щось таке. О. Давай, давай, пограємо з машинкою. Куда? І куди я всталася? Кажи, куди? І куди я хочу? На ліжечко, да? Ой, отак. Ой, Боже, о, Боже.
Отак. Ой. Ой. Опа. А потопаємо? Давай потопаємо. Давай потопаємо. Давай. Трошечки. Ну. Вау-вау. Ні. Ну, давай сам. Ой, сам, сам. Отак. О! Ура! Ура! А. Ой. Ой. Опа. Опа! Все, сідаємо. Ой, тут же тільки треба прибирати усе. Угу. Отак. <laughs> Ой, мій хороший. Давай, давай, топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Ой. Ой. Да. О. Ну, все, вимазав. Угу. Пюре фруктове. Ага, ножки задираєш, хочеться злізти. Да? А я бачила, ти там у папи залазив. А. Опа. Аба-ба-ба. Аба-ба-ба. Аба-ба-ба-ба-ба. Ой! Ні-ні-ні, спя. Ні-ні-ні. Все, опускаю. Забираєш. Забираєш окуляри. Забираєш окуляри. Оп, да-да. Оп-ба-ба-ба. Ой, тільки держи тебе. Держи. А, держи, держи. Так я нічого не бачу. А, я ж тебе не бачу. Я тебе не бачу. Все. Все. Раз забираєш окуляри. Ага, все. Ой. Погралися трішки. Ой, пора вже спать. Що, не подобається кофточка? Ні-ні-ні, я відійшла. Я сьогодні ночі включала опалення навіть. Зараз виключили, а на ніч знову будемо включати, бо там нуль буде. То в нас не холодно, тепло. А скільки градусів, не можу вам сказати. О, тут у мене ще одні окуляри. А, 21, ну не так, то що.